Так, у нас типа метелиця. Сніговий покрив збільшується, і так було достатньо його. Но зима є зимою. Тому бджілки зимують, а ми продовжуємо тему про бджільництво. Тож ми тепер вже біля екрану. Версія beebreed E U. Заходимо. Щоб знайти те, що нам потрібно, є показники племінної цінності. Так запитували, як всіх знайти. Дивіться, тут контакт. Все, що тут є, можете побачити. Як карніка, так карпатка, меліфера, австрійські бджолярі, там, німецька меліфера, Швейцарія, Італія, португальські, та й не тільки португальські, Мальта, Карпатка України, навіть і Бакфаст. Ну, я зараз не про це. Вертаємося назад. Що ми робимо? Показники племінної цінності включаємо. Вставляємо, де популяція карніка, вся популяція карніка, бо тут є по-різному. Австрійські і не тільки. Тобто всі, хто чим займається, от Карпатка наша українська. А, так, вибираємо іменно оце, що потрібно. О. Йдемо в результати племінної цінності для вибраних маток. Нажимаємо. Що відбувається? Ви бачите, що відбувається? Карніка основна популяція. Вставляємо двадцять четвертий рік, адже це матки тестовані двадцять четвертого року народження. І якщо ви загалом хочете побачити усе, йдемо донизу, де пошук. Нажимаємо тут. І всі матки, які тут є, ми можемо передивитися. А їх, їх чимало тут, до десяти тисяч. Це за двадцять четвертий рік, дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят сім штук. І ось дивимося. Ну тут взагалі червона шапочка дає. Дає чотири триста шість. Ну, хто знає, то знає. Гляньте, які показники. Йдемо, наприклад, нажимаємо тут. І ось вам. Так, у мене все перекладач. Дивимось, хто такий він, Ганс Йорг Бройнінгер. І його матеріал. Що з чим він там спаровував. І покоління.
Як і мама, як і тато, як і бабуся, і тому подібне все. І тут дивимося. Ну, вертаємося звідси. Зараз основне, що хочу показати. Вертаємося сюди. Виключаємо перекладач. Код країни нам потрібно. Увага, Україна двадцять чотири. Загалом теж покажу, якщо хочете всіх, першу і другу якби організацію можете дивитися. Є вона і перша тут, є тут і друга. Вертаюсь назад, особливо те, що нам треба. О, два. Українська карніка. Дивимось. Ось вам матеріал. Значить, якщо хочете чисто від мене взнати, скільки маток, який матеріал, нажимаємо тут. І ось вам всі матки. Скільки їх є, дивіться, зверху пишемо. шістнадцять штук тестувалося у двадцять п'ятому році. Матки були двадцять четвертого року. Далі дивимося по наростаючій донизу. Тобто зверху саме з більшим процентом племінної цінності і індекс продуктивності, бачите. Я вам скажу, в більшості то оце ще кращий індекс продуктивності дивиться, ніж загальна племінна, на яку звертають увагу, що високі показники. Важливість нейроїння має велике значення, особливо тих материнок, які в тесті. Да і е, повноцінно оцінити то можна, скажу вам так, тільки чистопородну матку, яка тестується, яка показує результат в групі. Та й не тільки в групі. Так що дивимося, що тут такоїться, які матки, який матеріал. От хочете взнати, наприклад, ну, мені цікаво, двісті вісімдесят восьма. Це буде вже дочка триста тридцятої, не дочка, а внучка триста тридцятої. Вона триста третя, яка була використана раніше. І дивимося походження матеріалу. Тобто, бачите, яке покоління? три А бабуся, це йде матеріал пернеровський, залитий варотолерансом німецьким. Там далі пешець тізлеровський. Вертаємося назад, це все ви можете бачити. Хочете на цю нажмете, тут побачите, що коїться. Хочете на цю також. Ну, тобто, зрозуміло, двісті вісімдесят восьма. Дивимося. Загалом отакий результат був за двадцять п'ятий рік, включаючи з тим медом, який залишений був для них в зимівлю. Ну і племінна цінність сто двадцять сім відсотків.
Лагідність дивимося, усидчивість, важливість до роїння, тобто як вони відносяться, індекс вароа, загальна племінна цінність, індекс продуктивності сто двадцять п'ять, рівень очищення – це кальбрут. Так що так, вертаємося назад станом на п'ятнадцяте друге двадцять двадцять шостий рік. Тож, в цьому всьому ви можете загалом глянути на всіх, що, де і як робиться. Ось, ще одне хочу сказати по українській карніки. Вертаємося і дивимося, і гортаємо донизу. Не тільки в мене, але ми можемо побачити результат по матках різних. Ну, для прикладу, ще одного там візьмемо кого. От Дацька Володимира, для прикладу. Ідемо, дивимося. Матеріал його, матки його, його. З чим було замішано. Далі дивимося. Йдемо, як він працював. І результат видав нам beebreed по цим материнках. Також вертаємося назад, ну, чуть донизу, бачимо, спадає цифра, але то не означає, що ці матки не мають ніякої важливості. Адже те, що з Європи йде, ви, хто в більшості купляєте, ви не знаєте по продуктивності тих мам або тих тат, які працювали над тою чи іншою материнкою, яка була вам привезена або спарована там на якомусь острові чи інструментально. А тут в повній мірі можете переглянути, з чого і береться матеріал, з чим воно потім спаровується, тобто є результат. От. Так що ще раз нагадую, берете, нажимаєте, вам є хто він такий чоловік, тут є код Україна, друга організація, п'ятий це код матковода, номер матки двісті дев'яносто чотири за двадцять четвертий рік. Все, знаходимо, дивимося, з якої це материнки, де воно спаровувалося, і йдемо донизу. Коефіцієнт інбридингу і також от результат. Йдемо, йдемо, дивимося. Так що так, друзі, виходимо, немає нічого тут такого сложного. Кожен може собі зробити і переглянути, тобто навчитися цього, що і роблять пасічники собі, знаходячи не тільки забаву, але й інтересний якби матеріал для себе.